Так, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, 6 число. Що, обіцяють на завтра у нас дощики. Бо які дощі були по всій території України, у нас їх не було. У нас сухо. Скосили ми тут соняшник, перебили палку котками рубящими. Ну і думали посіяти ячмінець. Як то кажуть, типа надурить природу. Ну, так уже делали. І я хочу вам сказати, нормально все получалося. Ну, решили, тут у нас 10 гектар буде. Потратити їх 5-6 літрів солярки на гектар та передіскувати. Бо кажуть, що це по палки, там трохи було трави воно на краях. Це у нас полосочка нової землі. Ну і перебиваємо. Ходю третьої повишеної. Зараз так, не відключаючись, вам покажу, як виходить. Диски, як завжди, все по-старому, нічого нового. На задню гребенку отак кинув столбичок. Вона пригає, не знаю. Ну що зрівняє. Все, прибігла. Ну і так виходить. Тут теж після котків доволі так м'яко. В принципі, можна садити. Трошки от это торчить. Да, ну є такі ямочки. У них теж м'яко. Ну думаю, як ось воно. І пішла земля сипатися, дивіться, в тріщину. Ось. То думаємо їх засипати, бо якщо туди попаде зерно, то воно на ту сторону. Ось бачите, як у нас. Ось. Йо-моє. То якщо туди ляпнеться зерно, то воно з тої сторони десь аж в Китаї вилізе. Так що так. Ну а так после дискатора получается, наче неплохо. Така глибина. Ну, 4 пальця, сантиметрів 8. Я думаю, непогано.
Такі були соняхи. Це тут полосочку добрали. Ну і що, як завжди, ЮМАС. Не знаю, це зараз, мабуть, чи хай лежить цей пасинок, чи ні. Щось може робить. Ходить одною стороною, так по кругу, розвертаючись, не піднімає. Я думаю, що нема ось стик. В принципі, пойдет. Сівалочка ще розрівняє і буде бомба. Все, всім удачі, всім мирного неба, всім, всім хорошої ціни, здоров'я. Ну, а ми працюємо.